Для багатьох новорічні свята починаються з 19 грудня, коли за традицією Святий Миколай всім слухняним дітям кладе під подушку солодощі. Але не тільки він цього дня робить подарунки. Вітав малюків з передноворічними святами і міський голова Анатолій Федорчук. Делегація представників виконавчого комітету та депутатського корпусу відвідали велику родину Соломах, дитячий будинок «Берегиня» та реабілітаційний центр «Наш дім». Супроводжували перших осіб міста Дід Мороз та Снігуронька. Маринка сьогодні із нетерпінням чекала гостей. Не заради подарунків, а тому, що вірить у дива Святого Миколая.
Святий Миколай ті подарунки нам привозить.
Міський голова переконаний, мріяти потрібно всім, а особливо у дитячому віці, бо якщо дитинство буде щасливим, то таким буде і майбутнє.
Діти, на відміну від дорослих, у них більш, як на мене, розвинута інтуїція, і вони більш відчувають несправедливість, ніж дорослі люди, тому що в дорослих це все притуплено. Тому, щоб ми були до дітей справедливими, щоб наша держава зрозуміла, що треба гроші вкладати все-таки у майбутнє, тобто в наших дітей.
Про дітей держава турбується, запевняє заступник губернатора Київщини Євген Головін. Він приїхав з подарунками до вихованців реабілітаційного центру «Наш дім». Гість зазначив, що влада буде завжди оберігати цих дітей від усіх можливих негараздів.
И в этот день сбываются, наверное, большинство детских каких-то фантазий, пожеланий. И роль власти – это реализовать эти желания.
Депутат міської ради Борис Шапіро у Берегині постійний гість. Він переконаний, що для гармонійного розвитку кожної дитини потрібно всього три речі.
Первое – это тепло, уют. Второе – это, значит, чтобы, ну, возле них были любящие их люди. И третье – это, ну, возможность духовно развиваться. Это книги, музыка, театр.
Помічник депутата Наталія Чухненко до свята ставиться із серцем по-жіночому. Вона у День Святого Миколая загадує лише одне бажання – щоб кожна дитина росла у щасливій родині.
Звичайно, хотілося, щоб дітей в подібних закладах було менше, щоб всі жили і росли щасливо в своїх сім'ях. Але як вже так склалося, хотілося, щоб ці діти відчували нашу турботу, любов, відчували, що про них постійно піклуються.
Дід Мороз та Снігуронька бажають дітям здоров'я, а все інше буде, кажуть вони, бо поряд з дітьми завжди найсильніші покровителі.
Ми з ними, Святий Миколай з ними, і все в них буде саме-саме найкраще.
Вечір 19 грудня завершився ще однією очікуваною подією – запаленням ялинки на центральній площі міста. Наталія Шевченко, Сергій Кручинін. Новини, телеканал «Бориспіль».